Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. А я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. І сьогодні мені закортіло поговорити з вами про німецькі супермаркети. Здавалося б, що говорити про супермаркети, вони всюди, в всьому світі однакові, ну, в Європі, скажімо. Але повірте, що в німецьких супермаркетах є певні негласні правила, які ніхто ніде не прописував, але чомусь всі про них знають. І мені дуже хочеться, щоб ви про них також знали. Так ось, такі прості правила супермаркета, які, напевно, дійсно в кожному супермаркеті світу діють, це те, що базові речі, такі як сіль, мука, молоко, заховані десь так, що ви їх відразу не знайдете. Тобто ви будете блукати дуже довго між полицями, поки ви знайдете ці товари. І зроблено це спеціально для того, щоб ви дуже довго ходили по супермаркету і а, під час ем, цієї прогулянки ще щось собі обов'язково придбали. Але це таке, це, ми, напевно, вже кожен розуміє. Далі. Свіжість продуктів в німецьких супермаркетах. Був час, коли я покладалася на цю свіжість, ну, тобто я була впевнена, що все свіже, що дата завжди відповідна, що в мене ще є час цей продукт вжити, використати і так далі. Поки я не опеклася і не купила кілька продуктів, чия дата виходила вже або в той день, або на наступний, або вже вийшла. Тобто я купувала продукти просрочені, тому що я не дивилася на дату, якусь там, якийсь сир чи якась шинка, ну щось таке. Через те тепер я дуже уважно дивлюся на дату а, зберігання і вас також закликаю. І це робить кожен супермаркет. Свіжі продукти завжди стоять позаду. Попереду у вас будуть продукти з датою, яка вже ось-ось вибіже. Так? І а, люди що роблять? В поспісі вони хапають перший продукт, так, те, що стоїть в полиці, і не дивляться, поспішають, ну потім трош-, тро-, трішечки розчаровуються. Так ось, якби <laughs> ви бачили, як я обираю продукти в супермаркеті, ви би, ну, не здивувалися, але подумали, якась така дивна, дивна <laughs> дівчина, тому що я там риюся, я шукаю, вибираю, якщо потрібно, я лізу кудись далеко, беру картон, знаєте, оці такі картони, що де це все запаковано, витягую, перевіряю ці всі дати. Я дійсно дуже прискіпливо зараз до цього відношуся. Точно так само з овочами та фруктами. Так? Ви ж розумієте, що якщо перед вами лежить гора яблук, так, або, не знаю, якийсь там авокадо, Зверху лежать вже перестиглі, перестиглі овочі, фрукти. Будь ласка, <laughs> залазьте під низ, там на вас чекає найсвіжіше, найкраще, те, що було доставлено сьогодні. І це буде лежати внизу. Також я оце все перебираю, вишуковую. Ну, мені однаково, як там хто на мене дивиться, хоча розумні люди, я спостерігаю, вони обирають, ну, в кого є час, досить довго. От кожне авокадо буде розглянуте, кожне яблучко. І я також так роблю. Не нехтуйте цим, беріть собі час, коли йдете в супермаркет, щоб купити за ваші гроші найкраще те, на що ви заслуговуєте. А тепер найцікавіше – поведінка людей на касах в німецьких супермаркетах. Вона дійсно відрізняється від поведінки людей в інших країнах. Ви дуже добре спостерігали, як в Німеччині швидко вибудовується черга в супермаркетах. І в таких магазинах, як Aldi, Lidl, все відбувається досить швидко, вона швидко йде, тому що касири працюють на повну швидкість, під повним контролем. Це не, не легка робота, це дуже важка робота. Але все ж таки йде все цак-цак-цак. І зараз ми повернемося до черг, але спочатку я хочу сказати, що на касах, в супермаркетах ви можете дійсно дуже добре тренувати вашу самооцінку, так, вашу поведінку. Тому що, що я помічаю, що а, іноземці, ну, зра-, відразу я можу відрізнити іноземців від німців, поки вони навіть не почали говорити. На касі вони досить е, швидко починають метушитися. Тобто касир працює на повну швидкість, і людина починає під нього підлаштовуватися. Вона також швидко ці речі перекладає в кошик, метушиться, хоче встигнути, присідає, пригинається туди-сюди. Потім, коли вона починає оплачувати і бачить, що стоїть довга черга, вона також починає метушитися, щось в неї вилітає з гаманця. Тобто не робіть так. Поспостерігайте, як це роблять німці. Так, в них також темпо, так, коли вони речі складають в кошик а, в таких супермаркетах, як Aldi, Lidl. Але все ж таки це такий, знаєте, розмірений темп. Це не підлаштовування під касира. Касир ще швидше і я ще швидше. Касир швидше і я швидше. Ні. Тобто вони якось так вміють робити цей темп, що касир наче підлаштовується під темп покупця. Тобто це відбувається швидко, але все ж таки покупець керує наче цим процесом. І це виглядає дійсно так. При оплаті ніхто з німців не метушиться, не поспішає. Це гроші, можна ждати більше, можна забути код карточки, що хочеш може статися. Тобто вони собі дають час. Не означає, що вони це роблять суперповільно, але дають собі час. І в таких супермаркетах, як Hit, Edeka, A E Z, де касири працюють набагато повільніше. Так, тут, звичайно, все також досить розмірено, і вам, вас ніхто нікуди не жене, і там все набагато спокійніше. Але, що стосується самої черги, так? Наприклад, ситуація. Супермаркет відкрита лише одна каса, і черга вже дуже довга, так? Або дві каси замість чотирьох. Знову ж таки, тренуємо самооцінку, тому що, якщо ви помітите, що та людина, яка з черги скаже «відкрийте, будь ласка, другу касу», вона стає автоматично наче героєм. На нього вже всі так дивляться з повагою, кивають, підтверджують, угу, нарешті хтось це зробив. Чомусь, от чомусь, наскільки німці такі самовпевнені, так, мало хто з них наважується в черзі сказати касиру, щоб той відкрив другу касу. Є ці люди, вони це кажуть, але їх чомусь дуже мало. Наче кожен чекає, хто ж скаже перший. І ось, не бійтеся сказати а, касиру відкрити другу касу. Ви автоматично стаєте героєм, ви автоматично піднімаєте себе самого також, ну, на одну сходинку вище, тому що ви цього не боїтеся, цього нема <laughs> взагалі тут чого боятися, так? Ви можете себе проявити, і о, у вас все в порядку, ну, з собою і з вашим часом, тому що ви не хочете <laughs> стояти в черзі, тому що ви просите, щоб ще один касир, який зараз є на роботі, просто він десь там на складі чи де, сів на касу і її відкрив, і о, всі покупці могли нормально, в нормальний час оплатити, не очікуючи. Ще один дуже важливий момент на касі. Уявіть, що на касі номер один зібралася довга черга, ніхто в цій черзі не сказав відкрити другу касу, і касир нарешті сам каже: ми відкриваємо касу номер два. Wir öffnen Kasse zwei für Sie. Що відбувається в цей момент? В цей момент на касу номер два претендують не ті люди, які стояли в касі номер один на початку, так, тому що вони вже довго там стояли, а ті люди, які туди на касу номер два швидше добіжать. Тобто від... починається страшний спринт. Туди біжать на другу касу. Не лише е, люди з каси номер один, з хвоста, так, ті, що стояли позаду своїми візочками, хто там перший. Туди ще біжать люди з залу, так, які були десь там в відділі молока, почули, І на повній швидкості біжать. Тобто це враження, таке, знаєте, видовище, яке потрібно поспостерігати з насолодою, подивитися, як це все цікаво відбувається. Звичайно, потрібно на це мати час. Але це дійсно так, просто щоб ви розуміли, що такі правила діють. До речі, напишіть мені в коментарях, чи це правило діє по всій Німеччині. Буде мені дуже цікаво прочитати. Я впевнена, що так, але все ж таки хочу дізнатися від вас, від вас ваш досвід, тому що в Баварії точно так, і на деяких землях також, тому що зі мною <laughs> ділилися цими враженнями також мої підписниці на Інстаграм. І ще один важливий момент, і, будь ласка, ним не нехтуйте, якщо не хочете на собі відчувати ось ці такі погляди. Погляди, знаєте. Ми говоримо зараз про перегородочку для товарів. Так, ось є в нас Fließband, я не знаю, як це українською називається, оця стрічка, куди ви викладаєте товари. Попереду вас є покупець, який викладає його товари. Ви не маєте права викладати ваші товари на цю стрічку, поки він не завершив цей процес. Він на вас буде дивитися, тому що це вторгнення, повірте, в його приватну сферу. Це зараз його простір, його, його, зарезервований, все. Він, він зараз тут перший. Його. От вони це прям аж відчувають на рівні тіла, наче ви до нього доторкнулися і його шарпаєте. Далі, коли він все виклав, і буває так, що людина забула поставити перегородочку, так? Від, відділити, відділити оцю приватну сферу від вашої. Якщо вона це забула зробити, ви викладаєте свої товари лише після того, як самі поклали цю перегородочку. Окей? І, до речі, німці вам подякують за те, що ви поклали перегородочку, бо він забув. До речі, я також не люблю, коли хтось починає викладати речі свої на, на стрічку, а я ще не закінчила цього, тому що людина може не бачити, скільки в мене насправді речей в кошику. В мене завжди в кошику <laughs> багато речей. Тобто я стою, затуляю собою кошик, коли викладаю, так? І вона думає, що я, а, вже, напевно, достатньо, так, вже вистачить місця. Не вистачить. Я дійсно повертаюся, можу казати, sorry, мені ще потрібно місце, в мене багато речей, заберіть, зачекайте. Ось так. Перегородочка, пам'ятайте. Далі, ще один важливий момент. Тримайте відстань. Abstand halten. Це дуже важливо, це німці особливо ще після ковіду, після коронавірусу, до цього дуже ставляться ем, Ну, не те, що обережно, їм це важливо. Їм важливо зберігати відстань, так? В деяких аптеках, наприклад, магазинах, на пошті, навіть є такі ще маркери лишилися на підлозі, де потрібно кому стояти, так, щоб достатньо тримати відстань один від одного. Коли людина особливо оплачує на касі, це для неї також приватна сфера, приватна зона, це зараз її місце, і ви ні в якому разі не можете підійти до неї близько. Стійте там, де стояли, так, не підходьте. Ось коли людина розрахувалася, коли вона отримала свій чек і починає від'їжджати візочком від касира, ось тоді ви підходите. Будь ласка, зберігайте відстань між собою і людьми. Також в ваших інтересах, так? Тому що швидко можна чимось заразитися, особливо в зимовий, весняний період, якимись простудами, ну не простудами, інфектами, тут цього всього дуже багато. До речі, таким чином ви тренуєте ваші особисті кордони. Ось коли ви зберігаєте вашу дистанцію, так, не підходите до когось близько і не даєте, щоб до вас підійшли, тобто просто поглядом ви вже можете показати, що це занадто близько, так, або відійшовши на крок назад. Людина зрозуміє, що вона, ну, допустилася помилки. Занадто близько до вас підійшла. Тренуючи ваші фізичні кордони, зберігаючи ваші фізичні кордони, ви таким чином будете також переносити цю дистанцію на ваші психічні і ментальні кордони. Так? Ви будете зберігати ось цю здорову дистанцію в комунікації з іншими людьми. Я впевнена, що у вас є ця дистанція, але ви бачите, що в німців вона виражена більше, ніж в українців, можливо, в деяких ситуаціях надто, занадто, але натренувати цю здатність дуже важливо, тому що тоді, коли потрібно буде, ви можете її включати. Не завжди, не завжди вам це потрібно буде, але коли потрібно, ви це включите в собі і будете вміти з цим обходитися. Тобто зберігати дистанцію фізичну і психічну, ментальну в Німеччині дуже важливо. Так? Ми е, зберігаємо її по відношенню до німців і також вимагаємо, не забувайте про це, щоб вони зберігали її по відношенню до нас. Тому що я чула історії, коли німці порушують ці кордони, починають випитувати багато, або ось мені дійсно підписниці писали мої в Інстаграм, в Директ, що німці, ну, тобто дівчина живе в сім'ї в німців, так, і в неї якийсь там був новий айфон, я не пам'ятаю який. Їй було соромно а, з цим айфоном взагалі показуватися їм на очі, тому що вони завжди на нього дивилися з такою, з таким недорозумінням, як в неї, в біженки, може бути айфон. От в них такого нового нема, а в неї є. І навіть якби в них був новий, в неї такого бути не може. Або хтось мені писав, що німці запитували: у вас що, є авокадо? Ви знаєте, що таке авокадо? Тобто є німці, які, можливо, щиро дивуються прогресу України, що в Україні також є авокадо, я не знаю. Але є німці, які порушують ваші кордони, забагато випитують, хочуть щось дізнатися. Дистанція. Ось на чергах <laughs> в супермаркетах ви цьому можете дуже добре навчитися і натренувати цю навичку. Якщо вам цікаво дізнатися ще більше нюансів про німецький менталітет і про норми поведінки, так, про такі негласні також правила поведінки, я вас запрошую на мій вебінар, який називається «тридцять ключів до німецького суспільства». Він пройде першого лютого о дванадцятій годині за берлінським часом, тобто у вас буде посилання на пряму трансляцію. Але якщо ви це відео дивитеся пізніше, після першого лютого, ви цей вебінар можете придбати в записі і переглянути все в записі. Вся інформація і посилання на наш сайт з усією інформацією про цей вебінар буде в описі під цим відео. Будь ласка, заходьте і знайомтеся. Друзі, хочу вам ще дуже подякувати за вашу активність, за ваші коментарі під останніми відео. Я все читаю, можливо, не відразу, трішечки з запізненням, але мені все цікаво, що ви пишете. А ще цікавіше це моїм глядачам, які, читаючи ваші коментарі, бачать, що вони в тих чи інших ситуаціях не одні, що такі речі трапляються, що те, що трапилось в них, це не виняток, і що з цим можна жити. І, звичайно, коли відноситися ще до таких речей з гумором, тоді все набагато простіше і легше. Я вам бажаю всього самого найкращого і до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па!